У середині сьомого століття до нашої ери в північному Причорномор'ї з'являються перші грецькі поселення. При цьому користуються терміном колонізація, тобто заселення й освоєння вільних територій. Особливостями грецької колонізації Північного Причорномор'я та Криму були: перше – аграрний характер, тобто причини колонізації були соціально-економічні. Друге – мирний характер, тобто поселення утворювалися на незайнятих землях. Третє – незалежність колоній відносно метрополії. Ну, це в принципі було характерно усьому процесу грецької колонізації. Четверте – поєднання стихійного і планового характеру. Найголовнішими античними містами-колоніями на півдні України були Тіра на місці сучасного Білгорода-Дністровського, Ольвія недалеко від теперішнього Миколаєва, Херсонес на місці нинішнього Севастополя, Пантікапей на місці сучасної Керчі. Кожне місто мало сільськогосподарчу округу, хору, разом з нею колонія являла собою окрему державу, ну, тобто поліс. За устроєм вони були рабовласницькими, демократичними чи аристократичними республіками. Близько чотириста вісімдесятого року до нашої ери виникло Боспорське царство, яке об'єднало понад двадцять міст з центром у Пантікапеї. У часи розквіту ця держава була основним постачальником хліба у міста Причорномор'я і Середземномор'я, вирощували й іншу сільськогосподарську продукцію. Високого рівня у грецьких колоніях досягло ремісниче виробництво, успішно розвивалася культура. В історії цих міст існувало два періоди. Перший – грецький, тривав з сьомого по перше століття до нашої ери. І другий – римський, тривав з першого століття до нашої ери по третє століття нашої ери. У четвертому столітті нашої ери майже всі античні міста, крім Херсонеса і Пантікапея, які потрапили під владу Візантійської імперії, занепали. Причини занепаду. Перше. Загальна криза, що охопила античну цивілізацію. Друге. Посилення натиску варварів, готів, ну а згодом гунів. Додамо, що різнобічні контакти місцевих племен з колоністами сприяли поширенню досвіду та здобутків найпередовішої на той час античної культури.
Антична культура впливала на державотворчі традиції, сприяла залученню до товарно-грошових відносин, новацій господарського життя, сприяла започаткуванню процесу урбанізації, ну тобто розбудови міст. Крім того, грецька культура – це був один із шляхів поширення на наші землі християнства.